Це бойовий танк Т-34, розташований на перехресті вулиць Івана Мазепи та проспекту Перемоги у Чернігові. Нині його виключили з Державного реєстру нерухомих пам'яток. Згідно з наказом Міністерства культури та стратегічних комунікацій України від 25 квітня 2025 року він підлягає знесенню. Про це йдеться на офіційному сайті Департаменту культури та туризму, національностей та релігій облдержадміністрації. Як розповідає начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук, наразі вони готують необхідні документи для майбутнього демонтажу. Крім танка на площі Перемоги, під знесення підпадає й бюст героя СРСР Миколи Попудренка.
Перше, ми зараз очікуємо і погодження на фінансування демонтажу цих об'єктів. Це перша така, якби одна із важливих кроків і умов. Далі буде рішення виноситись на виконком Чернігівської міської ради. Для того після цього рішення вже відповідно вже буде фізичний демонтаж. Це ми кажемо про пам'ятник Попудренку. Якщо казати про танк, то, скоріше всього, це буде, ми будемо виносити на рішення сесії Чернігівської міської ради.
Олександр Шевчук каже, над рішенням про демонтаж танку вони працювали давно, проте раніше не було відповідного погодження від Міністерства культури.
До речі, він до Другої світової війни не має ніякого відношення, тому що він після війни був виготовлений, він до звільнення Чернігова ніякого не мав відношення. І, до речі, там табличка з текстом, в якому перераховуються дивізії, які звільняли, і от одна з цих дивізій в 22-му році вона на території Чернігівщини творила безчинства і звірства.